Вітаємо у священному лісі. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно справжнє. Воно існує в світі, що на відстані подиху від звичайної реальності. Коли ти зупиняєшся, коли глибоко вдихаєш і розслабляєшся, можеш ступити на цю містичну стежку. У цій подорожі лісом ти знайдеш ту енергію, що потрібна саме зараз. Сьогоднішня медитація веде тебе до духу орла. Почнемо. Відчуй, як усе навколо розслабляється, як все стає м'яким і лагідним. Дозволь наповнити себе відчуттям безпеки і спокою. Ти у безпеці. Ти відчуваєш свободу розслабитись і відпустити все зайве. Відчуй, як розслабляються твої плечі, як глибшає подих. Усвідомлення всього, що є в тобі і навколо, поглиблюється. Твої думки пливуть, неначе хмари в теплий літній день. Все добре. Все дуже, дуже добре. Зроби ще один глибокий вдих. Повний і повільний. Затримай повітря. А тепер повністю видихни. Розслаблення поглиблюється. Зараз у священному лісі так приємно бути тут. Це місце сили, зцілення, відпочинку і відкриття. Тут ти нагадуєш собі, хто ти є. Тут твоє спілкування з духом стає глибшим. Тут ти відчуваєш волю. Уяви, що йдеш лісовою стежкою.
що веде тебе на поляну. Коли ступаєш на неї, відчуваєш енергію, що наповнює тебе силою та зціленням. Над тобою повільно кружляє орел. Спостерігай, як він лагідно приземляється біля тебе. Ти розумієш, тебе запрошують сісти на його спину. Ти зменшуєшся до ідеального розміру, щоб зручно розміститись. Уяви це, відчуй це, ти на спині орла, і він радий мати тебе поруч. Тримайся міцно. Орел здіймається в небо все вище і вище і вище. Відчуваєш, як вітер омиває тебе. Орел піднімається над хмарами, а ліс здається дедалі меншим. Але ти бачиш його все ясніше. Вище зорі на небі. Відчуття такої свободи ти не пам'ятаєш. Дух орла розширюється в тобі. Під лісом відчуваєш Пегаса. Він також літає вільно і дико. Дух свободи наповнює небо. Пегас злітає до тебе, і ви разом кружляєте у великому танці. Небо наповнене шаленою радістю і свободою. Тепер орел повільно опускається назад, на галявину, прощається з Пегасом, ти злізаєш з його спини і стоїш перед цим величним створінням. Прислухайся до його послання. Зараз я помовчу, а ти слухай.
Що хоче сказати тобі дух орла? Дух орла каже: настав час звільнитись і дати своєму духу злетіти. Настав час побачити життя з широкої перспективи. Відважся вийти за межі звичних правил. Підійми руки до неба в радісному пориві. Не дозволяй нікому обмежувати твою свободу. Усвідомлення цього – перший крок до повернення власної сили. Правда в тому, що ніхто не був створений, щоб бути звичайним. Ти тут, щоб переступити через обмеження і власні кордони. Не давай іншим спіймати тебе в пастку очікувань чи правил. Ти маєш вибір жити за власними законами. Можливо, не завжди вдається контролювати обставини, але завжди можна обрати, як на них реагувати. Затримай цей намір. Що б не трапилось, у тобі завжди тече безмежна свобода. І так має бути. А тепер настав час поступово повертатися сюди, до звичної реальності, знаючи, що дух містичної сили орла благословляє тебе на всі дні твого життя. Так є, і нехай так буде.